Збір теплих шкарпеток та речей для військовослужбовців, які зараз захищають Україну, розпочали у Житомирі. Ініціатори акції – два військовослужбовці, які отримали поранення і зараз перебувають на реабілітації.
Коли почалась війна, було, було холодно, не вистачало, дуже не вистачало теплих речей. Ми вирішили допомогти своїм хлопцям, однослуживцям, щоб їм було тепло, щоб їм було зручно, щоб вони не мерзли, не хворіли.
Тепліше, ну. Ти ходиш довго, бо я в розвідці служив. Я розумію, що таке, коли ти в грязі, в дощ, в те ноги перемерзаються, почки. Ну, коли теплі носки шерстяні, то воно не так перемерзаєш. І ми стараємося, щоб побольше пацанам дати, передати туди передачу, щоб їм хватало всім і щоб не боліли.
Бувало таке, що навіть по троє, по четверо пар носків міняли на день, тому що ноги мокріють і дуже часто хворіємо.
Тільки що ну, день, да, ноги мокріють. Ми поки місць не можемо на фронт поїхати, то ми поможемо їм так, щоб люди розуміли, що за них ніхто не забував.
Тільки почали цей збір, ми підключили всіх наших бабулічок, пенсіонерок, які не можуть фізично допомогти, але вони нам в'яжуться. Ми їм надали ниточки, хто брав свої з дому, і ми будемо збирати вже готові шкарпетки, можливо, якісь рукавиці, шарфи, і будемо хлопцям передавати.
Крім шкарпеток, волонтери також збирають в'язані речі та нитки.
Дуже багато приносять навіть речей, які не потрібні вже вдома, не носять. Там кофти, шарфи. І от у нас є Леся, яка розпускає їх. І виходить отакі носочки класні, вони тепленькі, зручні. А зараз вже починаються холода, а це ось пряжу нам принесли, тому що там вже на сході вже холодно вночі, вони фактично на вулиці сплять. Тому ми вже думаємо про те, щоб вже забезпечити і по мірі можливості навіть плетемо сітки, будемо в сітку вкладувати.
На здивування, зразу ж після оголошення жінка принесла два великих, дві великі упаковки тонкої шерстяної такої пряжі, м'якої, зеленого защитного кольору. Ми були дуже раді, звичайно, відразу зателефонували хлопцям, вони приїхали, забрали і передали жінкам. Показали нам, що вже зв'язані два мішки гарних шкарпеток різного кольору. Хочу сказати, що вони будуть передаватися на передову для наших захисників.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.